Чи буває таке відчуття, що в основі багатьох наших, пошуків, якихось тривог, прагнень лежить, по суті, одне й те саме питання – як зрозуміти себе, свій внутрішній світ? Сьогоднішній матеріал, який ми розглядаємо, це не просто, знаєте, чергова абстрактна теорія. Це щось схоже на таку собі інструкцію з експлуатації душі. У нас на столі є певна структура, яка описує, як пробуджується свідомість. Це цілий шлях від простої майже буденної емпатії до такого глибокого стану, який автор джерела називає зрячою любов'ю. І наша мета сьогодні – розібрати ключові, так би мовити, розділи цієї інструкції. По-перше, що це взагалі за пристрій такий душа, от якщо говорити про неї просто, без пафосу. По-друге, як звичайна здатність співчувати може перетворитись на інструмент для зв'язку із собою. Далі сама подорож, ідея про 12 етапів внутрішньої еволюції. Потім, мабуть, найцікавіше, концепція любові не як почуття, а як особливої такої оптики, зрячості. І, нарешті, як оце все разом допомагає орієнтуватися в житті.
Знаєте, що в цьому найцінніше, як на мене? Це спроба систематизувати те, що зазвичай вважається невимовним, глибоко особистим. Поглянути на внутрішню еволюцію як на структурований процес, а не просто якийсь хаотичний набір переживань чи там випадкових осяянь. По суті, це спроба дати мову тому, що ми часто лише відчуваємо.
Гаразд, давайте тоді це розпакуємо. Якщо це інструкція, то перший розділ логічно має бути про сам пристрій. У джерелі пропонується дати визначення душі людською мовою. Що це може означати на практиці? Як відійти від, складної філософії чи езотерики?
А це, власне, ключовий момент – зробити поняття не абстрактним, а відчутним. Йдеться не про щось, що існує десь окремо від нас, а про наш внутрішній центр. Найкраща аналогія, мабуть, це внутрішній компас. Він може показувати в досить несподіваному напрямку, його стрілка може тремтіти від зовнішнього шуму, але він завжди вказує на наш справжній шлях, на те, що для нас є правильним. Або можна уявити це як ядро особистості. Те, що залишається незмінним, коли змінюється робота, стосунки, зовнішність. Це та частина нас, яка, знаєте, невпинно прагне сенсу та глибини.
А що відбувається, коли цей компас, скажімо так, ламається? Або коли зовнішній шум настільки сильний, що стрілка просто шалено крутиться? Чи говорить джерело про такі випадки?
Прямо про поломку не йдеться, але вся подальша структура – це, по суті, і є відповідь на це питання. Джерело ніби каже, Компас не ламається, просто ми втрачаємо здатність його чути. І весь процес, який описується далі, це, власне, спосіб очистити сигнал, прибрати перешкоди, щоб знову побачити, куди вказує стрілка. Це не ремонт, а налаштування зв'язку.
Ось. І це веде нас до наступного пункту, який мене справді здивував. У тексті є дуже чіткий ланцюжок – емпатія, потім чутливість, далі присутність і в кінці голос душі. Це ж виглядає майже як формула. Тобто виходить, що звичайна здатність співчути колезі, який, завалив дедлайн, це насправді перша неусвідомлена сходинка до глибокої інтуїції. Я ніколи не думав про це в такому ключі. Це повністю змінює ставлення до буденної емпатії.
Абсолютно. І це робить всю концепцію дуже приземленою, практичною. Починається все не з медитації у печері, а з простої емпатії, з базової здатності відчувати інших. Це наш соціальний клей, так би мовити. Але, як стверджує джерело, якщо цю здатність не ігнорувати, а свідомо розвивати, вона переростає в щось більше, в чутливість.
Тобто це вже не тільки про людей.
Саме так. Це про більш тонку здатність відчувати світ загалом. Нюанси настрою, атмосферу місця, фальш у словах, красу моменту. Людина стає ніби більш тонко налаштованим інструментом. Думаю, кожен мав такий досвід. Заходиш у кімнату після сварки, і хоча всі мовчать, ти буквально шкірою відчуваєш напругу. Ось це і є прояв тієї самої чутливості.
Гаразд, чутливість є. Але що далі? Як це веде до голосу душі?
А далі, мабуть, найскладніший для сучасної людини етап – присутність. Коли людина не ігнорує свою чутливість, а прислухається до неї, вона вчиться бути присутньою. Тобто бути повністю усвідомленою в теперішньому моменті. Не блукати думками в минулому чи тривожитися про майбутнє, а бути тут і зараз. Це як пити каву. Можна робити це на автоматі, думаючи про сотню справ, і навіть не помітити смаку. А можна бути присутнім, відчути аромат, тепло чашки, гірчинку. Той самий процес, але абсолютно інший досвід. Ось ця здатність перенести таку усвідомленість на все життя і є присутністю.
Але чекайте, це звучить майже як розкіш. У кого сьогодні є час на таку тишу і присутність? Чи не є це концепцією для монахів, а не для людей, які працюють у галасливому офісі і мають трьох дітей? Як джерело адаптується до реального життя?
Дуже слушне зауваження. І, думаю, автор би відповів, що йдеться не про кількість часу, а про якість. Не про те, щоб годинами сидіти в позі лотоса, а про те, щоб знайти кілька миттєвостей повної усвідомленості протягом дня. І саме в цій тиші і ясності присутності, навіть якщо вона триває хвилину, стає можливим почути свою інтуїцію, свої справжні бажання, те, що в тексті названо голосом душі. Він не кричить, його можна почути лише тоді, коли внутрішній шум стихає.
Таким чином, емпатія – це двері, а присутність – це кімната, в якій відбувається розмова із самим собою.
Добре, ми навчилися чути цей голос. Але куди він нас веде? Чи є якась карта цього шляху? І тут, мені здається, доречно згадати про ідею тих самих 12 станів душі. Хоча, як я розумію, детального опису кожного стану в наших матеріалах немає, що трохи розчаровує.
Так, детального переліку немає, але це дає нам можливість реконструювати логіку. Сама ідея структурованого шляху – це вже потужна штука. Це означає, що духовний розвиток не хаотичне блукання, а послідовний процес. І ми можемо припустити, про що йдеться. Ймовірно, це етапи на кшталт пробудження, коли людина вперше ставить собі ці питання. Потім може бути етап тіньової роботи, прийняття своїх недоліків, того, що ми не хочемо в собі бачити. Далі етап служіння, коли фокус зміщується з себе на свій внесок у світ. Можливо, є етапи, пов'язані з прощенням, прийняттям, відпусканням контролю.
Тобто це не просто кроки, а рівні інтеграції, збирання себе докупи.
Точно. І тут є ключова фраза з джерела, яка визначає весь вектор руху – повернення до себе. Це фундаментально важливо. Еволюція через ці 12 станів – це не про те, щоб стати кимось іншим, кращим, досконалішим. Це про те, щоб зняти з себе все зайве, наносне.
Маски, хибні уявлення.
Соціальні очікування, так, і розкрити свій справжній автентичний потенціал. Це шлях до цілісності, а не гонитва за якимось недосяжним ідеалом.
Цікава думка. Тобто ми вже є тим, ким маємо бути. Просто треба це, розкопати. Це підводить нас до четвертої ідеї, яка, чесно кажучи, звучить досить радикально. Любов як зрячість, а не емоція. Ми ж звикли думати про любов як про почуття, хімію, пристрасть. А тут зрячість звучить трохи холодно, майже аналітично. Чи не втрачається при такому зрячому підході вся ірраціональність, та сама магія, яку ми звикли називати любов'ю?
Я розумію цей скепсис, але джерело пропонує подивитись на це інакше. Що таке емоційна закоханість? Часто вона сліпа. Ми бачимо не реальну людину, а образ, який самі створили. Наділяємо її рисами, яких у неї може й не бути. Ми любимо власну ілюзію. А зрячість, згідно з цією концепцією, це здатність бачити реальність, бачити іншу людину, ситуацію, себе, без оцих проекцій та егоїстичних очікувань.
Тобто зряча любов – це коли ми бачимо і недоліки, і слабкості, і все одно приймаємо.
Навіть глибше, це не просто прийняття, це спокійне, глибоке бачення істини, суті речей. Це коли спадає пелена емоцій і залишається ясне, незворушне розуміння того, хто перед тобою.
Це бачення потенціалу людини, її душі, а не лише її поведінки чи зовнішньої форми. І така любов, на відміну від емоції, є не тимчасовим станом, що залежить від настрою, а набутою здатністю, майже навичкою бачити світ по-справжньому. Вона не скасовує теплих почуттів, але не залежить від них, вона просто є. Це стабільна основа, а не американські гірки емоцій.
Гаразд, це потужна концепція. І фінальна тема, яка, як мені здається, все це зв'язує в єдине тіло. Як душа веде людину через земне у вічне. Спробуємо тепер скласти цей пазл. Як всі ці елементи – компас, формула емпатії, 12 етапів і зряча любов – працюють разом.
Якщо ми синтезуємо все, то вимальовується цілісна система. Дивіться. Душа – це наш внутрішній навігатор. Ми вчимося чути її тихий голос, розвиваючи в собі ланцюжок від емпатії до присутності. Цей голос веде нас шляхом еволюції через ті самі 12 умовних станів, де ми проходимо свої уроки і повертаємося до себе, стаючи більш цілісними, автентичними.
І зряча любов є результатом цього шляху.
Вона є і результатом, і інструментом водночас. Коли ми стаємо більш цілісними, ми набуваємо здатності до цієї зрячої любові. А вона, своєю чергою, дозволяє нам бачити глибинний сенс і зв'язок між звичайними, повсякденними, земними подіями та чимось більшим, що можна назвати вічним. Таким чином, звичайне життя, робота, стосунки, виклики, втрати перестає бути просто набором випадковостей. Воно перетворюється на осмислену подорож, де кожна подія має своє місце і значення у великій картині. Душа в такому розумінні є провідником, який допомагає побачити вічне у тимчасовому, побачити урок у проблемі, побачити сенс у хаосі.
Отже, підсумовуючи, цей матеріал пропонує дуже чітку, майже практичну структуру для самопізнання. Є відправна точка – душа, як наш внутрішній центр, наш компас. Є інструмент для початку шляху – звичайна емпатія. Є карта – 12 станів еволюції. І є кінцевий результат, який водночас є і методом любов-зрячість, що дозволяє бачити глибинний сенс у всьому, що відбувається.
Саме так. І знаєте, цей аналіз підводить нас до одного дуже практичного питання, яке виходить з обговореного, але не було прямо згадане. Якщо ключем до голосу душі є присутність, то варто замислитись, що саме в нашому сучасному житті, звички, оточення, нескінченний інформаційний шум від смартфонів найбільше заважає нам бути по-справжньому присутніми? І що могло б змінитися в наших рішеннях, стосунках, самопочутті, якби вдалося віднайти хоча б кілька хвилин такої чистої присутності щодня?
Це чудове питання для роздумів. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній аналіз.